Напередодні новорічно-різдвяних свят учні Коростенського міського ліцею номер одинадцять в рамках роботи студії «Оберіг» писали листи та виготовляли обереги для воїнів Збройних сил України, де залишали не тільки свої побажання перемоги, а й вітали із прийдешніми святами.
Ми вже минулою весною так створювали такі майстер-класи, і я теж участвувала. Допомагаємо, хочемо, щоб наші захисники були теж якось раді.
Для тебе ось така робота, що вона дає тобі особисто? Для чого тобі все це робити?
Мені якось на душі тепло, коли я це роблю, виготовляю, я розумію, що це передасться нашим захисникам, і якийсь зараз воїн просто сидить і посміхається через те, що я щось зробила.
Я розумію, що роблю щось для наших воїнів, що їх це підтримує морально. І ну, мені це дає якісь сили і віру в те, що Україна скоріше переможе.
До співпраці із ліцеїстами приєднались керівники гуртків Центру дитячої та юнацької творчості. Проходило десять різних майстер-класів одночасно. Серед дитячих поробок були листівки у формі чобітків та рукавичок, ляльки, нитянки, фетрові іграшки та янголи. Діти малювали та робили паперові прикраси. Крім того, діти збирають бляшанки для окопних свічок, плетуть сітки та влаштовують ярмарки продажі різних речей та солодощів.
І наші дітки хотіли привітати захисників із Днем Миколая, із Різдвом. І тому виготовляють сьогоднішні вироби саме для захисників наших, для того, щоб кожен із них міг взяти виріб в руки, згадати про своїх дітей, які знаходяться вдома, які чекають на них. Захисникам передаємо, плетемо сітки, вже одну велику передали, зараз дві, якраз до Нового року будуть зимові сітки передані. Також зараз будемо закупати за кошти, діти продали також свої вишиті вироби, і за ці кошти закупимо парафін для свічок. Намагаємося завжди бути активними, допомагати всім.
Війна змінила нас та наших дітей, говорять дорослі. Діти навчились допомагати, тому через поробки всіляко намагаються підтримати захисників та захисниць. Адже моральна підтримка потрібна не менш, ніж речі першої необхідності чи медикаменти. Коростенський ліцей номер одинадцять тісно співпрацює з благодійним фондом «Відважні». От і цього разу діти передали свої поробки та листи співзасновниці фонду Тетяні Кереселідзе.
Волонтерство буває різним. І якщо ти можеш руками дати цю частинку тепла, яка підтримує кожного воїна, бо для них це особливо цінно. Скільки б ми не передавали багато вартісних речей, важливих, потрібних, але для них важливо ось ця маленька записочка від дитини, малюнок, поробка. Вони носять його скрізь за собою, і це, ну, це не просто історія створити і віддати. Це історія передати частинку тепла і віри в те, що ми разом творимо нову історію України.
Всі янголи, обереги та малюнки, які діти виготовили з великою любов'ю, турботою і вдячністю, будуть передані військовослужбовцям до новорічно-різдвяних свят.